От, і, ну, це жест подяки, вдячності, вітання. Але ми завжди, дуже часто, ми, європейські люди, ми забуваємо все ж таки, що світ починається з нас. Це не є егоїзм. Ми сприймаємо цей світ, ми його модеруємо, ми його моделюємо, ми його фантазуємо. Все залежить від нас. І скручуємось і затримуємо дихання. І подяка.